Руки вгору. Будь ласка. Спинкою. Починаємо наші стрибочки. Готові? Починаємо. Один, а тут волна. Два.
Щоденні заняття з плавання у відкритому басейні влаштували у дитсадку Кропивницького. Назву з міркувань безпеки просить не називати директорка Світлана Діброва.
2 роки не плавали поспіль, тому що була епідемія на ковід, потім минулого року війна, ми всі були дуже шоковані. Але враховуючи те, що життя дітей на паузу не поставиш, в цьому році ми поставили собі завдання відновити роботу в басейні для того, щоб створити дітям позитивний настрій, загартування, релакс, ну, якісь дуже-дуже гарні відчуття в цей надзвичайно психологічно важкий час.
Заняття з плавання триває не більше 20 хвилин. Відвідують його діти старше 3 років.
Одна ніжка до бортика. Готові? Давай, Яночка, давай, молодець.
Спочатку ми робимо обов'язково суху розминку перед басейном. Потім ми заходимо в басейн, починаємо там робити розминку, щоб діти звикли, адаптувалися до водички. І там ми вже навчаємо триматися на воді, звикати, працювати правильно руками, ногами. Користь води – це загартування опорно-рухового апарату, загартування серцево-судинної системи і те, що ми покращимо апетит і сон.
Окрім інструкторки, під час кожного заняття з дітьми перебуває медична сестра.
Во время занятий наблюдаю за каждым ребенком.
Під час занять спостерігаю за кожною дитиною, щоб вони правильно себе поводили у басейні. Ходжу навколо і уважно дивлюся, як вони себе поводять. Якщо помічаю щось неправильне у поведінці чи дитина змерзла, то стараюся, щоб дитина вийшла з басейну. Витираю. Якщо хоче, повернеться назад, як посидить трішки, якщо ні, то не наполягаю.
Розмір басейну 3 на 8 метрів, висота води 60 сантиметрів. Температура води для занять має бути не менше 26 градусів, а повітря на 2 градуси більше. Нагрівається вода від сонця, говорить директорка Світлана Діброва. Нині показує температура води 29 градусів.
Завдячуючи тому, що ми поставили таку високоякісну професійну фільтрувальну установку, ми воду майже не міняємо. Тобто йде фільтрування, і ми використовуємо для дезінфекції безхлорні засоби. Вимоги такі, що вода в басейні для діточок повинна бути не нижче 26 градусів, а в цей час температура повітря повинна бути на 2 градуси вище. Вимірюється кожен ранок мною pH-фактор, вимірюється наявність хлора і брома і обов'язкова температура.
Говорить, перед облаштуванням басейну радились з батьками.
Бюджет у нас не може потягнути, тому ми беремо дуже малесеньку, це як платна послуга йде. Але оплата йде один раз на початку літа в розмірі 150 гривень. Батьки подають заяву, Сплачують кошти нам на рахунок, і за ці кошти ми придбаваємо дезінфекцію, дезінфекційні матеріали і витрачаємо на обслуговування басейну.
Такі заняття з плавання є альтернативою оздоровлення, говорить мама вихованки дитсадка Ірина Донцова.
Щасливі діти, щасливі батьки. Моя дитина навчилася плавати тут. Це також, безперечно, досягнення. По-друге, дитина йде в садочок з величезним задоволенням. Це мотивація, це натхнення.
Дитсадок відвідують майже 150 дітей, каже директорка.
Зараз у воєнний час 99% майже сім'ї не можуть виїхати на відпочинок. Тому батьки з великим задоволенням сприйняли мою пропозицію, щоб в цьому році відновити. Але єдине, що ми залишили на час повітряної тривоги, ми обов'язково спускаємося в укриття.
Плавання на свіжому повітрі загартовує дітей і зміцнює їхній імунітет, говорить лікарка-педіатр Юлія Коваленко.
Протипокази є, звісно, це захворювання нирок та печінки, це активні форми туберкульозу, це епілепсія або епілептичний синдром у дитини, це захворювання гострі органів шлунково-кишкового тракту або верхніх дихальних шляхів і обов'язково огляд дерматолога для допуску до басейну.
За словами директорки дитсадка, заняття з плавання триватимуть до кінця літа. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.